Оце воно й бензина не треба, тільки щоб губи не порепали. Всім привіт, слава Україні! Сьогодні дощ ріпіше з самого ранку, так що в поле нікуди. Заховався хоч під навісом та будемо сьогодні знімати розпаковку. Сама любима рубрика плюс, як завжди, реклама. В кінці відео встановлюємо і, я думаю, дождемося, може сьогодні, може завтра вечора, і протестуємо те, що ми будемо встановлювати на М Т З. Ну, розпочнемо з чого самого, як на мене, найприємнішого, це розпаковки речей. Прислали мені із компанії Кун, дивіться, яку жилетку. Щас ми її приміряємо. Перчатки, я не знаю, це такі перчатки, написано тракторна бригада, але я думаю, цими перчатками тільки на мотоциклі, як я тільки що ганяв, треба держатися за руля. Футболочка. Ну і як завжди. Саме любиме це мої кепки. Кепки це як розходник. Там забув, там оставив, там згубив, там ще що-то. Давайте ж приміряю і покажу. Еліту Select знімаємо. Тут теж, кстати, фірмова. Це хоч компанії одягнуть, а то нема що носить, штани диряві. Ще б оце хтось штани підігнав, була б бомба. Кстати, хто там, в кого є фірміна одежа, тільки штани, відправляйте. А то хайпові штанішки, диви, як на мене шита, йомаю. Хайпові штанішки отак не йдуть, да, не підходять чуть-чуть, ну нічого. Та. Вообще бомба. Картуз, як нова копієчка. Ну така, така, хороша. Далі. В чому суть відео? Відео. Відео про супероптику на М Т З. Знаєте, як ото заходиш, коли щось треба там в Google чи у O L X і шукаєш, що там тобі треба. А оце YouTube це, блін, круче, чим той O L X і чим, чим той Google. Так случилося, коли ми грузили е, гній, Коля вперся в газона і розбив фару. Ну, естественно, що треба замінити?
Батя купляє нову. В отакій коробочці вона була. Виробник, виробник Мелітополь. На минуточку. Ставляє на трактор, але туди не влазить лампочка, оця ледовська аж четверта. Там стоїть ота якась більша, керецька, коротше, не путьова. І береш ту фару, ну реально, ну це капуста, блін, просто оці штекерки, вони все всі проводочка, ну все випада, ну ригака страшно. Кажу баті, навірно, давай я поїду її поміняю. Приїжджаю в магазин, щоб поміняти, електротовари ми не міняємо. Хорошо, полиняли на шістсот п'ятдесят гривень. Ну ладно, тут а, з магазина приїжджаю додому, тут Рафаель викладає відос про отакі фари. Ну як ото, будто би він знав, що у нас фара розбита на тракторі. Прийшли від Рафаеля отакі фари. Як вони світять? Побачимо. Зараз ми їх установимо з Колею. Плюс, щоб вже ж подсоєдинити до е, трактора е, на заводські провода, там же штекер чуть відрізняється, то плюс треба брати ще в комплекті отакий штекер, щоб ви знали. І... Ага, вони відрізняються. І так само ж це на вісімдесят другий, це на вісімсот дев'яносто другий. Думав спочатку взяти е, самі фари, і отут така сіточка є, щоб самому це все підігнати. Так скажем, зекономить бабла. Потім, як прикинув, коли його це все діло робить, треба його там вирізати, вклеїть, пару днів, щоб воно полежало, е, потім його встановлювати. Думаю, була не була, заказую сразу, все ціляком, хай воно буде. Установив, чотири болтика відкрутив, чотири прикрутив і три провода, шість проводів виходить, три на одній фарі, три на другій. Скрутив, встановив і повинен бути, ну як не крути, нормальний здравий світ, тому що на ем те зе новий в курсі, що хоч туди лед тули, хоч ксенон, воно або таке ріпіже, або, ну таке, або сліпе, або світе під трактор, коротше, ну. Розумію, що тут є ці настройки, можна його там типа відрегулювати, але ж це все по-своєму і непрактично, тобто вирішили питання таким методом купить і забудься. Так що будемо зараз з Колею встановлювати, різати провода, ну і дождемося вечора, включимо, як воно буде світити. Я думаю, буде краще. Так що Рафаель себе на каналі виставляв відео про це. Хто не в курсі, то таке Рафаель, канал ем те зе ок або е, сайт ем те зе ок. Всі запчасті до ем те зе, які хочеш. От болтика до гаєчки, до хоч самого мотора ціляком в зборі, образно говоря. Ну але все до ем те зе, все є. вісімсот вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, отам, точка два, точка один, це все є. ю ем зет, звісно, нема. Так що погнали встановлювати. Поки ми це все діло робимо, не забувайте ставити лайкоси, підписуватися, тому що далі буде щось страшне. Ну і погнали. Розкрив, розпакував, розказав, а головне порекомендувати забув.
Порекомендувати чат-бот у Телеграмі. Так що посилання я залишу під відео в описі. Кому цікаво, переходьте. Цей чат-бот називається Універсальна українська біржа. В цьому чат-боті ви можете проводити аналітику цін С Г-продукцію, такі як соя, кукуруза, ячмінь, там соя і так далі. Дивитися, які ціни в нас внутрі країни, які ціни на світовому ринку. Можете загрузити туди свою об'яву з приводу той чи іншої культури. Ну, наприклад, у вас там є е, якийсь об'єм кукурузи, да, і вам треба її продати. Куди ми зазвичай заходили? Правильно, на O L X, на отакі площадки, да, там, на такі сайти, щоб там подати якесь об'явлення. А зараз це все удобно зроблено в цьому ж телеграм-чаті Українська універсальна біржа. Тобто ви викладаєте своє, свою об'яву, пишете свою ціну, свій регіон, і з вами зв'язується менеджер, ви з ним обговорюєте конкретику, де, що, до чого, як і так далі. Об'ява узгоджується, і потім уже не посередственно з вами зв'язується е, та людина, яка скуповує ту чи іншу продукцію. Ви з нею обговорюєте там, може, який, якусь ціну і так далі. Тобто це все безкоштовно. Е, відео ви як дивитеся, там я прикріплю, сам зареєструвався в цьому всьому ділі. Е, в принципі, там немає нічого важкого, просто береш, вибираєш собі там все висвічується, ну, по пунктам, скажімо так. Це все поетапно вибрав, зареєструвався, подав об'яву і вже е, людина з тобою зв'язується конкретно напряму і так далі. І вже все це конкретно можна обсудити з нею по телефону. Так що дуже удобна штука. Е, кому цікаво, переходьте, не стісняйтеся. Я дивився канал Агросфера, дивлюся, і чоловік же ж розказує, що там так і так, молодце. Думаю, та що за розводняк? Думаю, ну все одно перейду. Перейшов на посиланням. Тю, йомаю, ну, ну наклацав вже ж туди-сюди. Дійсно удобно, але ж нема зараз що продавати. Те, що є, воно все на переробці, а те, що там пшениця на остатку, там той газон, воно нікому не цікаво. Так що я вам рекомендую, кому, звісно, цікаво. Я думаю, ті, хто мене дивляться, то вони хоч мають як, яке, якийсь, ну, більшість людей, які дивляться мене, мають якесь непосереднє відношення до е, аграрної сфери, тобто вирощування тих чи інших культур. Е, і, звісно ж, невеличкий якийсь там процент є е, тих людей, які взагалі не мають ніякого відношення до цього всього діла, то я думаю, їм це буде не цікаво. А от іменно хто вирощує те чи інше маленькими, великими партіями, нема, ну, нема в цьому проблем. Зареєструвалися, подали об'яву, є оте, оте, в такій кількості, ціна отака. І з вами зв'язуються. Так що переходьте, це я вам так порекомендував, роботу свою зробив. Кому цікаво, звісно, переходьте. І все ж таки погнали встановлювати. Зараз протестуємо, ну не будемо виїжджати на вулицю, там дощ. Включимо, покажу, як світять.
Образно скажем, заводські. <laughs> Ось це нова капуста. Тут ледовська, тут жовта стоїть. Переплутав я. Оказується, та, що менше, на чотири отвори, це вісімсот дев'яносто два, а більша на вісімдесят два. Я сказав наоборот. Ну, суть ви поняли. А ну, включайте, Коля. Ну, отакий. Вроді би в ангарі, я вам скажу, ще й світ бомба, да? А, одна взагалі не світить, ця жовта, Коля.
Перестала?
<laughs> Навірно.
А що не світило?
О, засвітила. Ну, бомба. То я ж кажу, там все на соплях так держиться, що просто. Ну, вроді би, да, так, в ангарі нічого. Ну, блін, поставимо нову оптику, попробуємо і в ангарі, і, мабуть, на вулиці вночі. Ночі. Все, Коля, займайтеся тут, а я пішов там встановлювати. Це я так вставив, щоб подивитися, як воно. Ну, відон вроді би змінився, да? До речі, оці всі можу продати, кому треба. Це заводська оптика, яка йшла з трактором. Можу самі лампочки, можу за цією штукою. Оце ж за те, що я казав, що його можна було самому оце все вирізати і втулити туди сітку на герметик, засверлить. Вирішив, коротше, таке, щоб було готове. Зараз он тільки шість проводів соєдиняємо. І, може бути, навіть і соєдинимо і габарит. Ходовий огонь, скажімо так, оце должно світитися. Ну і треба замінити оці заводські штекера, то есть обрубати, знайти, що там, де там плюси, мінуси. Работаємо. Коля електрик, що у вас? Я вже розібрався.
Що ти розібрався?
Де дальній, де ближній.
Да?
Е, я ж електрик. Ах, йопти. Даже штекера різні, чи що? А де другий штекер? У мене коричневий провод ішов.
Який ще? Ні, он ножки ще один лежить. Я не знаю, я не глянув, чи однаково я взяв.
Чи йо-моє, там у мене ж вроді коричневий, чи це мене причудило. Ну, коротше, як я поняв, що оце маса.
Та я так думаю, що це маса.
І отут тоді методом втика я вже забув, ну, треба себе там сфоткати.
Оце ж я отак хотілося попробувати на один. Просто я тоді ж ту фігню понадіваю, що оце.
Воно там буде ще щось робити, або ближній, або дальній.
А як ти казав, на габарити можна попробувати від цієї, від коробочки, там же тільки включаєш, іде на свічі накала ток, десь знайти і проводок пустить, і буде на це, який він проводки знайшов. Ну, головне тут зараз розібрати.
Ну та попробуйте, бо я в себе не знаю, чи тулить, чи не тулить. Може, і втулю.
Чи те, що якщо воно це, як його втулить уже заразом, то і все, що провідом є, знайти два оцих.
Ну, щось я вам скажу, я включив щось, я не в восторгі.
Серйозно? А ну давай попробуємо зараз одну підсоединити. Що ми натикали тут?
Може, воно ночі себе окупатиме?
Ідіть, включайте.
Ага.
Це ж треба і знімати, і держати.
Та ні, вже треба було столик якийсь собі щось таке.
А ну дальню моргніть. Та на що вам те зажигання, не можу понять.
Не сіде?
Так вас і габарити не світять. А ну дальній.
Ну, це надалі.
Та взагалі нічого не робота.
Ну це.
А ну йдіть сюди, його надо.
Ближній должно бути. Ну, щось не те.
А ну щас у себе схожу гляну. Гляньте, що китайці творять. Ну це просто. Ми граємося, граємося. Та що ж таке в нас фари не світять? Стару ставляємо світе, а нові підсоєдняємо не світе. Вони поміняли перестановку е, цих проводів. І дивіться. На оцьому коричневий мінус, на цьому голубий мінус. Тут ось червоний, замість, тут замість червоного сірий. Тут голубий, тут замість голубого червоний. Це ж дивіться, ось вони ж стоять однаково. Коротше, китайці мочать, блін, навіть <laughs> провода не можуть нормально втулити. А ми ж, естественно, електрики на опиті подсоединяємо, а воно не працює. Так як ми прикинули, коричневий це в нас мінус, це і це плюс. Ну, ісходя із оцієї, да, схеми, як я вже подсоединив. А воно не тут то було, мінус, виходить, голубий. Коли таке було, щоб мінус був голубий, я не припомню. Ну, коричневий, ну сірий, ну чорний, согласен, це мінус. Ну, щоб голубий, ще не припоминаю я такого. Так що такі моменти, вроді би мелоч, але вони при встановленні, при роботі попадаються. Дивіться, яка красота получилася. Ну це ще не все. Коля, мотор це. Зараз буде вообще. Отак от. Оце уровень. Оце ближній. Оце ходовий, оце ближній. І оце дальній. Включаємо дальній, засвічуються і оці бокові допоміжні.
Глушимо і тухнуть ходові огні. Таке враження, як будто би на іномарки, їй богу. Що виходить? Коля там по-своєму подсоєдинив, я по-своєму. На свій лад, ото, як то говориться. Я просто думав, не думав, вірні, я зробив так, щоб обдурити судьбу. Думаю, не буду я там вести провод там десь кудись, там на якусь кнопку, як зробив це Коля. Я <laughs> на генератор нацепив, тобто на генератор заводив, подача пішла і воно, естественно, засвітилося. Заглушилося, трактор заглушився і, соответственно, ходові огні не горять. Ну, грубо скажемо, як на іномарки. Так що мені подобається. Зараз підемо подивимося, як у Колі вийшло, і провіримо якраз в гаражі, яке буде світло. Ми так включали, то вроді би широченько, е- пол, цю границю видно, але ми ще, ну, на це ми так, ось сюди отут воно стояло, і отак дивилися. Якщо притулити його на місце штатне, подивимося, як зараз світ. Так що подивимося. Ну, в общем, відон мені подобається. Якщо кому подобається, ставте лайкоси, звісно. Одним словом, тепер можна хоч на продажу. Кому треба ем те зе з автопілотом? Можна без автопілота. Пишіть, кому цікаво. Ну, тепер подивимося, що там Коля намайстрував. А ну, розказуйте, що у вас вийшло.
Ну, я через кнопку йди.
Так без габаритів не світиться.
Ні, без габаритів ось що світиться.
А, габарити віддільно, ця херобора.
Габарити віддільно,
Ага, габарити віддільно, те віддільно.
ця кнопка віддільно.
Ага. Ну, та суть же ж та сам.
Таке враження, їхати можна свободно ночі. Це ж.
Ну, ну хіба що п'яному, тому що трезвий не побачиш.
Та побачиш, да?
А п'яним бачитимеш все. А ну мотор те подивимось, як воно. А ви, блін, назад уже здали. Чи вперед проїхали. Мотор те здайте чуть назад, подивимося, як вони світять. А ну, врубайте.
Щас підожди.
Це світять ходові огні, <laughs> якщо що.
Бо це ж тут десь переноска, щоб я не переїхав нічим буде.
Так, <laughs> може, треба було, Коля, не этот. Поставить просто преобразователь та отак фару і погнав.
Ну, фароіскатель був би.
<laughs> Давайте тричі, не, не заводьте, включайте. Бо там той, той метр уже, якоби нічого не дасть, це вже будемо конкретно в полі провіряти.
Хай буде, бо щас метр, да.
Ну, оце отакий світ. Не знаю, зараз буду переглядати відео і дивитися, як воно краще чи не краще. Ну, іменно на самій камері я маю на увазі. В гаражі, в гаражі отак. Е, є чітка лінія границі. Я думаю, Коля каже, що широченько. Тобто у полі буде зачетно. Ну, не знаю, я ну дальній лупіть.
Ну це по стінах, що, що саме.
Дальній взагалі таке враження, як будто би фароіскатель. Ну, це все треба перевіряти в полі. Ну, або хоча б десь по темноті на дорозі. Те, що ми тут в ангарі, ну що, блін, невеличка ж відстань.
Так що тепер трактора заряжені. Можемо і цей продати. З погрузчиком прям, і з усім, і з усім навісним, що є до погрузчика. Ну тільки ж, звісно, за адекватні гроші. Дешево зараз нема нічого. А що це у вас тут за скрутка така?
Та то ж я просто зробив, щоб це їх, я тоді зроблю по-людськи. То я просто перевірю, як воно буде робити.
Ну та, в общем, таке, знаєте, работає, да, Коль?
Ну да.
Вам нравиться?
Все пойдет.
Це, це Коля, я б лічно ходові отим не ліпив, бо це Коля за команду каже, на, якщо воно є, треба його зробити. Я б такий би матік тричі ті ходові. Вони нічого не дають, як так. Ну, оце дивіться, це спокійно. Ну, оце все світ. А ну виключіть, Коль. Оце камера світе. Включіть. Ну, оце світять ці ходові, блін. Йомаю, можна стола отут оставити, брати бутилочку і наливати.
І бо... Свободно. Не треба солярку переводити, щоб деренчало.
Ну. Та ні, вроді так яскравенько. Ну, блін, все ж треба, да, пробувати.
Ну да, надо ночью, щоб по-темному видно.
Щоб воно було щось понятно. А так, нічого воно, по суті, не понятно. Ну, саме головне, що Коля довольний, таке ж.
Ну да.
<laughs> Все, тепер докручив його вже все до кінця.
Пойдет.
А ну ще. Губ. Губ. <laughs> А, а ну включіть ближній, чи не сліпе?
І все по отдельности.
Блін, ну я ж далеко й не одійду. Ну, оце на камеру ви дивитеся, сліпе таке, що мов би й очі ви, і як сваркою. А на, на, насправді е, дужче світили, ну, сліпили ці ледовські. Опять же, з якого ракурса? З отакого, да, от, наприклад, чи з отакого. Тобто тут теж якоби. Ну, нам до полів їздить мало, а от в полі робить багато. То лучше хай воно може, навіть якщо і підсліплює, якщо і підсліплює, але в полі буде видно.
Да.
Хай зайці лучше сліпнуть, та, блін, прям під колеса пригають. <laughs> Все, в общем, супер оптика на МТ-зонах на мазі. Так що з вас лайкос і, звісно, все буде Україна.